Сегодня мы вот решили встретиться с Геннадием Васильевичем Фесенко в парке Шевченко и поговорить о птицах. Все мы вот знаем, что вот голуби самые обычные птицы в городе. А вот кроме голубей, вот вы как эксперт, специалист по птицам, орнитолог и написавший очень интересные книги о птицах. Расскажите, какие можно птиц встретить в городе, вот даже здесь, в самом центре Киева?
Ну, в зимовий період, зрозуміло, птахів значно менше. Але за багато років спостережень в зимовий період в межах Києва відмічали приблизно від 50 до 60 видів. Це не так мало. А зараз ми знаходимося у парку Шевченка, самий центр міста. Поки що я бачу 4 види птахів. Один з них – це звичайні голуби, всім знайомі. А от біля годівниць тримаються горобці. Теж, здається, такі тривіальні птахи. І назва горобець для багатьох мало що говорить. Насправді за цим <laughs> словом криється певна інтрига, тому що, скажімо, в межах Києва не один вид, а два горобці гніздяться. І взагалі по Україні. Це хатній, ось він тут недалеко. І польовий горобець. Цей тримається, як правило, десь по периферії міста. Але у фауні України ще три види горобців. Один гніздовий, недавно почав відносно гніздитись, чорногрудий горобець на півдні Одеської області. І два залітних – скельний і сніговий горобець. Ну, то вже взагалі рідкісні види, які траплялися в Карпатах. То, повертаючись до наших звичних птахів, біля годівниць можна побачити, ну, мабуть, не менше 10 видів. 3-4 з них найбільш звичайні, це і велика синиця, ті ж такі горобці, іноді блакитна синиця. Інші більш сторожкі, тому до годівниць наближаються тільки найскрутнішу пору року. А скажімо, такі птахи, які ось можна бачити в даний момент на В книзі. Гарний птах, костогриз. Він не досить масовий, але завжди зимуючий птах. І до годівниць іноді навідується. Сторожкий. Сторожким птахом є і інший вид горобиних – зеленяк. Але біля годівниць трапляються не тільки горобині птахи. Там можна побачити дятлів. Ось, наприклад, найбільш звичні види. Це сирійський дятел, якраз в місті він найчастіше і трапляється. А от звичайний дятел, він більше для околиць характерний. Інколи в зимовий період можна побачити і таких дятлів, як середній або навіть малий. Якраз в центрі Києва.
А чем же они питаются? Что они ищут здесь?
Взагалі-то дятли є комахоїдними птахами, але в зимовий період споживають і різні рослинні корми. Переходять стають зерноїдними значною мірою. От. І тому вони навідуються на годівниці, живляться тим же ж таки насінням. Тут треба, можна сказати про те, мабуть, треба сказати про те, що варто викладати на годівниці. Корм повинен бути калорійний, а це в першу чергу олійні різні культури, ну, соняшникове насіння. Треба зразу підкреслити, що насіння повинно бути не підсмажене, не прицвіле, тобто свіже. Цей корм споживають дуже багато птахів: синиці, дятли, повзики, які теж навідуються на годівниці, ті ж такі костогризи або зеленяки. А от горобці, до речі, соняшникове насіння <laughs> розклювати не можуть. Тому їм більше підходить або овес, вівсяні пластівці, або просо, просто хліб. Причому бажано підгодовувати птахів білим хлібом, не чорним. Ще, мабуть, багатьом знайомий такий спосіб годівлі, як викладання сала. Але не тільки сала, це дуже калорійний білковий корм.
І жировий корм, то можна викладати і шматочки м'яса. Навіть краще, якби воно трошки було підварене, а не сире. І залюбки їдять практично більша кількість птахів. І ті ж такі дятли, і ті ж такі синиці, і навіть горобці можуть клювати м'ясо. Ну, а до сала більше ласі синиці та дятли.
А вот кормушки, вот стоит делать такие кормушки в городе?
Ну, це безумовно. Безумовно. Здається, це вже з дитинства нам говорять, і ми про це знаємо. Але не завжди знаходимо час на те, щоб підтримати наших спільних мешканців в місті. Справа в тому, що, як правило, часто роблять наголос на корисності цих птахів, які потім весною, розмножуючись, знищують велику кількість шкідників. Це само собою. Скажімо, якщо на дачних ділянках підготовувати птахів, то значною мірою не треба застосовувати всяких хімікатів. Але от в місті, на мою думку, на перший план виступає інший фактор. Це психологічно-естетичний момент. Спілкування з природою, з птахами, зокрема, ну, робить, я б так сказав, трошки пафосно, людину людяною. От. І дбайливе, уважне ставлення до того, хто в скруті, от взимку птахи в скруті. От. Взагалі формує у людини гуманне ставлення до навколишнього світу і <laughs> до собі подібних, людини до людини, до людини. От. Тому я можу тільки звернутися з проханням: не проходьте повз птахів, приділяйте їм увагу, не пошкодуйте їм часу і зробіть годівнички, підгодовуйте їх.
Геннадий Васильевич, а скажите немножко вот о вашей книге и о том, кто был объектом ваших исследований, многолетних и очень плодотворных, вот в этой книге, которая очень важна сейчас просто в городских условиях.
Книга так сама про себе говорить, назва її. «Птахи садів і парків Києва».
Тобто, кажучи такою більш науковою мовою, дендрофільних птахів. Ось тут, в цій книзі, охарактеризовано 91 вид птахів, які трапляються в Києві.
А пойдем посмотрим белочку. Может, она уже забрала орех?
До речі, якщо повертатись до зимової фауни, то я ось можу показати кілька видів, які бувають у нас тільки взимку. Ось, наприклад, серед них омелюх. Птах, який у нас не гніздиться, а з'являється тільки, там вже виріжете десь. Ось.
Красавец.
Причому великими зграями. І на цих фотографіях видно навіть, чим він живиться. Це горобина. Ну, а омелюх названий через те, що дуже полюбляє ягоди омели. Ось тут в парку позрізали всі гілки, дерева, на яких розрослася омела, то цей парк вони будуть обминати. А трошки далі в скверах подекуди оці кулі омели збереглися. І там іноді вони з'являються. З'являються вони такими хвилями, можна сказати. Налітають, похарчуються трошки і потім летять далі до більш кормних місць. Зимовий птах тільки взимку, ось, скажімо, в Києві, це також снігур. Тут, до речі, теж видно, <laughs> чим він живиться. Це дуже часто насіння крилатки ясену. Дуже їх полюбляє. А також і ту ж таки горобину залюбки їсть. Ще більш рідкісний шишкар. Шишкар ялиновий. Цей птах ще рідше налітає в Київ. А до масових зимуючих, але також гніздових птахів належить дрізд, ну, найближчий родич солов'я чикотень.
Дуже великі зграї іноді він утворює, навіть до 200 і більше птахів. А іноді залишаються в окремих місцях одиничні пташки. І цей вид гніздиться в парках Києва. Зараз взимку можемо побачити і ось цього дрозда чорного.
Что же он находит, какое питание? Ему, наверное, трудно.
А от дрозди, якщо, скажімо, чикотень налітає знову ж таки на ту ж горобину, на омелу, от, то чорний дрізд взагалі-то збирає корм більшістю на землі.
Да, ты не ждешь.
І ось ви бачите, що це в осінній період підстилка. Вони, як і інші види дроздів, її перевертають і знаходять там різноманітних безхребетних.
Ну,
А у теплу пору року дощові черви – це один із основних об'єктів живлення цих дроздів. <laughs> А ось у зимову пору це можуть бути різні соковиті плоди, які залишилися, там, де впала горобина, де якийсь дикий виноград або культурний виноград, вони туди налітають. Знову ж таки, вони збираються в тих місцях, де вітер здуває сніг, тобто на відкритому ґрунті. І там десь знаходять якусь поживу. Взагалі-то їх можна підгодовувати. От знайшовши місця, де ці птахи концентруються, як правило, це групи 2, 3, 4, 5, навіть до 10 птахів. Це я про Київ кажу. Можна класти туди просто яблука. От. І вони їх можуть підбирати. Іноді навіть рекомендують варити сухофрукти. І цей м'якуш, який залишається, от, теж викладати. Навіть якщо вони приморожені, то дрозди їх теж споживають. От. Але, зрозуміло, на годівниці не прилітають. До речі, саме чорний дрізд, якого часто плутають зі шпаком, а ось я його зараз і покажу.
І вони досить таки відрізняються, особливо в зимовий період. От, скажімо, ось шпак все-таки такий крапчастий в цей час. Потім на весну він стає більш суцільно чорний, але з полиском, як ви бачите. У чорного дрозда такий матовий чорний колір. Так от якраз вперше таку голосну красиву пісню можна почути від чорного дрозда в Києві, а не від шпака. Причому пісня шпака насправді різноманітна, він дуже часто вставляє різні запозичені звуки, скрипучі. От. А от у дрозда настільки мелодійна, гарна пісня, що його можна навіть порівняти якоюсь мірою із солов'їною. От. Для шпака це зовсім не характерно. Тобто ось такий сезон красивої пісні в Києві відкриває саме чорний дрізд. І це іноді трапляється в кінці лютого, коли настають відлиги, наступає якась сонячна днина. І тоді чорний дрізд, який співає, як правило, десь на верхівці дерева, от, починає співати.
А в каком году вот вышла ваша эта новая книга?
Вона вийшла 2 роки тому. І всі, хто цікавиться зараз або зацікавиться птахами Києва, може до неї звертатися. Але заодно скажу, що хоч вона називається «Птахи Києва», ці ж самі птахи, цих самих птахів можна спостерігати фактично чи не по всій Україні. Можливо, за деяким винятком в південних районах склад видів буде інший. Ну ось поки ми говорили, годівницею зацікавились синиці великі. Але <laughs> там, здається, нема такого підходящого корму для них. Тому що насіння висипали на сніг і його вже встигли позбирати голуби.
Спасибо, Геннадий Васильевич, очень интересно. Я надеюсь, мы еще сможем встретиться вот так на природе и птицу услышать, и услышать ваш интересный рассказ об этих уникальных животных, которые живут рядом с нами, поют и радуют нас всех.
І вам спасибі за зустріч.